Черкащина збирає свої перші врожаї баштанних. Окупація частини Херсонської області та підрив Каховської ГЕС перетворили цю культуру для українців ледь не в екзотичну. Тож область вимушено опановує нову для себе культуру. Цибулю на цьому полі нинішнього року замінили на кавуни. Засіяли 10 гектарів, вродило близько 500 тонн ягоди.
Разом, як кажуть, і батька лише бить, правильно? А по два носи чи по одному набагато довше.
Кліматична зона Черкащини потребує відповідних гібридів. Обрали 6 сортів.
Подбирали как для длинного дня, вот, для серьезных перепад температуры, потому что здесь днем жарко, а ночью очень холодно. То есть кавун любит тепло днем и ночью. Практически все показали урожайность хорошую, 50-60 тонн.
В'ячеслав має неабиякий досвід у вирощуванні баштанних. На Херсонщині мав поля та приміщення для зберігання урожаю. Все відібрали окупанти. Нині працює на Черкащині. Хоче, щоб співвітчизники ласували українським кавуном.
Здесь пока можно так, пока работать. Работать на помощь ЗСУ, помощь народу, то есть какие-то там, хотя бы арбуз, чтобы для Украины был, знаете, наш, а не азербайджанский там или египетский.
Згідно технології, кавун потрібно зберігати при температурі 14 градусів. Прямо з поля золотоніські кавуни в контейнерах потрапляють у сховище.
Розраховуємо, що з поля до нас надійде 400-500 тонн кавунів, і кожен день 100 тонн ми будемо приймати. Наше сховище було заплановане під яблука. От, а так як дуже низька ціна на яблука, то ми перейшли на овочі. Холодильник розрахований на 4 тисячі тонн продукції.
Спочатку кавуни миють, далі за вимогою торгової мережі їх фасують за вагою від 4 до 6 кілограм. Відправляють до магазинів по всій Україні.
Та продукція, яка не входить в ці вимоги, наприклад, менші по об'єму, по вазі, це йде на консервацію, більші це йдуть вже на ринок.
На Черкащині планують зібрати близько 7 тисяч тонн кавунів. Для цього вдвічі до 1500 гектарів збільшили площі посівів.
Баштанові ми теж будемо займати, теж намагатися лідируючі позиції, тому що збільшились ми в цьому році вдвічі і сподіваємося на цей добрий урожай, який у нас сьогодні ми почали збір, і який нас буде заповнювати саме наш врожай, всі полиці наших маркетів, магазинів і ринків.
Нині в області панують кавуни з Туреччини та Азербайджану. Окрім супермаркетів, їх реалізують іще в 26 торгових точках. Ціни відповідні, доходять до 50 гривень за кілограм. Золотоніські кавуни мають змінити цінові реалії.
Якщо постукувати по кавуну, по звуку, якщо чути, що бринить гарно, то це вже означає спілий. Плюс кінчик. Кінчик має бути вже підсохшим.
Про прибутки від вирощування кавунів говорити зарано, але площі посівів уже точно збільшать. Кажуть, що експеримент виявився вдалим.